Народна депутатка від Європейської солідарності, співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко зараз з нами на зв'язку. Пані Ірино, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава! Дуже рада доєднатися до ефіру прямого.
Ми говоримо про дуже важливу тему, про повернення електронного декларування. І а що голова антикорупційного комітету пані Анастасія Радіна, от позиція її стосовно декларування чиновників з Офісу президента, відкритості реєстрів, яка її думка?
Ви знаєте, дійсно, ці два дні пройшли під знаком повернення електронного декларування, і наша команда, яка в свого часу в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках прийняла законодавство щодо електронного декларування всіх чиновників, щодо його відкритості, прозорості. Ви знаєте, що всі декларації були в відкритому реєстрі, максимально зараз зробили для відновлення декларування. І, звичайно, наша фракція в повному складі голосувала за цю поправку триста сімдесят один для того, щоб декларації були в відкритому доступі. Ми також зробили багато для того, щоб зараз військових наших вилучити з переліку тих осіб, які мають декларуватися. Тому що коли ти в Збройних силах України і там на фронті, то тобі не до папірців, які треба збирати, щоб заповнити декларацію. І, звичайно, мають декларуватися всі причетні там до В Л К, я маю на увазі керівництво цих структур, до військкоматів, там, де є корупційні ризики, але не військові на передовій. В той же час військові на передовій після закінчення воєнного стану за дев'яносто днів або після демобілізації мають бути мають задекларуватися. Мова йде про тих, хто, ну, був в цьому списку а, осіб, вповноважених на виконання функцій держави до воєнного стану. От, наприклад, мої помічники зараз на фронті, на Херсонському напрямку, на Авдіївському напрямку, і вони після завершення воєнного стану будуть декларуватися. А от оці чинуші, які керують країною, по суті, з Офісу президента, всі ці позаштатні радники, я нагадаю, що Арестович хизується, да, там, дорогим зараз відпочинком і розповідає по-хамськи українцям, що я буду їсти омари, а ви там, е, ну, сміється, по суті, над військовими, він не буде декларуватись. Де тут справедливість? І мене просто вразила позиція голови якраз антикорупційного комітету пані Радіної, вчорашньої антикорупціонерки, яка вчора зірвала це голосування на комітеті. Вона спочатку проголосувала за, потім зрозуміла, що ця поправка про декларування позаштатних радників, патронатної служби Офісу президента, керівників держпідприємств, наглядових рад, що вона проходить, ця поправка. І вони сказали, ой, не встановлене голосування, давайте переголосовувати, і зірвали її, цю поправку.
Так само сьогодні ця поправка набрала лише сто вісімдесят п'ять голосів в залі. Так само, як і сто дев'яносто дев'ять поправка за відкритість декларування, і тільки сто сімнадцять слуг за неї проголосували. Вибачте, ну я хочу нагадати, як всі ці антикорупціонери бігали під офісом Порошенка, устроювали там якісь перформанси з трусами, розповідали, пам'ятаєте, що ви боїтеся показати ваші труси. Так нехай зараз покажуть труси радники Офісу президента. Ви вибачте за, ну, такий якби сленг, але ж це не мої були акції. І я хочу сказати, що це просто ганьба, коли люди, да, змінюють позицію, заміняючи а, своє місце сидіння. Вчорашні антикорупціонери сьогодні не підтримали ці поправки по радникам позаштатним, ну і половина слуг, так само вони ж всі прийшли на гаслах антикорупції, зірвали голосування по відкритості реєстрів. Я думаю, що пан Зеленський, який сам буде декларуватися, має от на оці речі накласти дійсно вето і закликати, щоб весь його офіс декларувався і щоб всі ці декларації були в публічному просторі.
Пані Ірино, ну і по сьогоднішніх рішеннях з кадрових перестановок Верховна Рада звільнила Олексія Резнікова зі своєї посади. На жаль, суспільство не чуло звіту Резнікова, чули його тільки народні депутати, ви і ваші колеги. Що, що там було? Розкажіть про цей звіт.
По-перше, ви праві в тому, що це ганьба, коли в такій атмосфері непрозорі приймаються парламентські рішення. От я переконана, що якби журналісти були в сесійній залі сьогодні, то і голосування про відновлення е-декларування було би інакшим. Багато би депутатів не посміли натиснути там жовту чи червону щодо прозорості реєстру, якби в ложі преси були журналісти. Ну, боялись би. Тому а, мене дивує, що так само всі ці колишні антикорупціонери, які сьогодні, ну, сконцентрувалися, да, там в слугах, в голосі, ніколи не протестують щодо закритості засідань парламенту. Наша фракція внесла чергову постанову щодо повернення а, нормальної роботи каналу «Рада», який має не вночі транслювати засідання парламенту, а в зрозумілий час, що все-таки мають журналісти висвітлювати діяльність парламенту і таке інше. Мені здається, це не менш важливі речі, ніж відновлення е-декларування, в тому числі в контексті боротьби з корупцією. Подивитися сумочки, з якими ходять депутатки, антикорупціонерки, подивитися машини, на яких під'їжджають до Верховної Ради. Ну, все це дуже важливо. І тепер, що стосується, знаєте, звіту так званого. Він тривав сім хвилин. Потім було три запитання до пана Резнікова. Чесно кажучи, екс-міністр присвятив його здобуткам, і здавалося, що, ну, сьогодні наша армія має все, починаючи від ракетних програм і закінчуючи харчуванням. На недоліках, ну так одним реченням було сказано, що, звичайно, є і недоліки, є, і ми їх усвідомлюємо і будемо працювати далі, наступна команда над їх е- їх покращенням, да, там, цієї ситуації. А наша фракція якраз зосередилася не на популістських питаннях, а на ключовому – підготовка до війни. Тому що, ну, відверто нагадаю всім глядачам прямого каналу, що не було такого дня в січні, лютому двадцять другого року, коли би ми не задавали питання, тоді ще була година запитань до уряду щодо підготовки до війни, щодо підготовки фортифікаційних споруд, щодо а, забезпечення Збройних сил. І, ви знаєте, ну, як ляпас нам давали щодня влада, коли розповідала, що йде нормальне фінансування, що армії не потрібні додаткові гроші. Ось ці питання ми сьогодні задали пану Резнікову, на жаль, не отримали відповіді. Як ви знаєте, більше трьохсот депутатів підтримали цю відставку, але провожали пана Олексія, слуги встали такими аплодисментами, що, чесно кажучи, я не, взагалі не зрозуміла, навіщо вони голосували за його відставку. Тому що, ну, якось воно було так, що начебто з фанфарами після досягнень великих іде людина на заслужений відпочинок. Я усвідомлюю, що бути міністром оборони зараз дуже важко, це об'єктивно. Але, вибачте, будь ласка, якщо ти назвався міністром оборони, ти маєш докласти всі зусилля для підготовки до війни і потім чітко усвідомлювати, що ти несеш відповідальність за своє відомство, в тому числі і за оборудки. Ну і останнє запитання, яке важливо, щоб ви знали, що наша фракція поставила щодо кадрової політики. Ми знаємо, що кілька призначень заступників міністрів в Міністерстві оборони, вони, ну, всі там міністри, заступники міністрів узгоджені з Банковою, але дехто сидить на всіх цих тендерних закупівлях. От іде дебиторська заборгованість за контрактами, мільярд уже доларів досягає за контрактами, за які заплатило Міністерство оборони, але не отримало товар. І не отримало, значить, тилове і військове забезпечення для Збройних сил України. От запитали, що з цим робити, чому немає відповідальності осіб, які підписували з Фількіни грамоти, якісь невідомими структурками. Ну, відповідь, що ця дебіторська заборгованість зараз зменшується і працюють над тим, щоб все це вирішити. І це була така ситуація, коли хапалися за всіх поставників, аби тільки забезпечити Збройні сили. І ми знову повертаємось до питання, так як же ви тоді готувалися до можливої війни, про яку вам союзники щодня говорили, як навіть не змогли заключити довготривалі нормальні контракти з е, постачальниками, яким можна довіряти.
Пані Ірино, дякую за цей коментар і що за роз'яснення, що долучилися до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.
Навзаєм.
Ірина Геращенко, народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді, була з нами на зв'язку.